На той час сили українських націоналістів зосередились на Волині та Поліссі, Києві та Дніпропетровську, в якому вдало діяло підпілля на чолі з Василем Куком.
Ми потім в тих областях України зорганізували е, відповідні проводи. Провід О У Н в Києві і провід О У Н в Дніпропетровську. І я був у цьому, очолював провід О У Н в Дніпропетровську, в Донбасі і в Одесі. І, і розумієте, і теж було підготовити все населення до цієї боротьби проти е, німецьких окупантів. Так що це воно займало трошечки часу.
Його прізвище Салюк. От. Я пам'ятаю, як він прийшов разом з німецькими військами. Прийшов до нас. Він приходив в школу, так як він завідував в управі освітою і культурою, то він прийшов на перше вересня і виступив перед учнями. От. Я пам'ятаю, як він вчив нас вітатися, піднімати руку так, на рівні плеча і говорити «Слава Україні», відповідати навіки слава.
Третя конференція О У Н, що відбулася у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року, прийняла рішення про доцільність відкритого збройного виступу.
О У Н в роки війни і УПА мали три фронти, особливо коли йдеться про Волинь: антибільшовицький, антигітлерівський і антипольський.
Так розпочалася українсько-польська різня на Волині, Галичині та Закерзонні, яка знаменувалася десятками тисяч вбитих, як з однієї, так і з іншої сторони.
Да, ми вбивали, повиганяли отих колоністів усіх, які не втікали, то і вбивали. А вони ж перші почали на Подляші, на Холмщині там. Вони ж почали вбивати наших. Вони побачили, поляки, що ми не лояльні до Польщі.
Революційна О У Н швидкими темпами розбудовувала українську повстанську армію. Територія Західної та Північної України була поділена на декілька округів. Найдрібнішою ланкою підпільної мережі були кущі та станиці.
Не завжди то розуміють, що то значить станиця О У Н в це. Це є запільна станиця, це фактично є м, такий вже підпільна влада в селі.
Цікаві спогади залишив один із керівників німецького політичного апарату. Галичина має подвійне обличчя. Вдень керує, як і досі, німецька адміністрація, що все ще мала успіхи, якщо мова про політичну безпеку кожного окремого німця. Але вночі весь край поза містами, немов островами, був опанований УПА.
Саме постав... Українська повстанська армія – це була збройна сила українського народу. І це, до речі, були справді, справжні, так би мовити, в класичному розумінні партизани чи повстанці. Чому? Тому що що таке партизан? Партизан – це той, хто ось тут живе і тут себе обороняє.
Захищатись треба вміти, тож у вільний час колишні селяни опановували німецькі та радянські автомати і кулемети.
Мене зразу зробили, я з кулеметчиком, я був, мав німецький М Г. То вісімсот вистрілів в минуту. А, то треба було навчити мене, я ж того не видів, як стріляти, як його заряджати, як міняти цівки.
Від чоловіків не відставали і жінки, які, окрім стрілецької зброї, вивчали знання розвідників, зв'язкових та першої медичної допомоги.
Наприклад, обробка рани тої, це саме перше. Чим обробляти, як обробляти, першу допомогу. Стерильно, щоб було, щоб того. І е, визвати лікаря.
Шили, оце я і заготовляв е, маскировочні плащі з полотна. Люди. Люди, не було такої хати, ганяли самогонку, то є спірт, не водку, а тільки спірт, не ми, ми, не ми димака, нічого, ми все робили на спірту, на зіллях.
Військовими інструкторами почасти були члени ОУН, які пройшли військовий вишкіл у польському, німецькому чи то радянському війську.
То була сотня, а то чотовий, псевдозір, старший лейтенант російської армії. Він як командував, то жилки дрожали. Крикнув струнку, то то хоч не хочеш, станеш на струнку.
А як прийшли червоні, стали переслідувати, що вже було туго, то вони переходили до червоних.
Каже, мене приводять в кабінет, а він сидить в погонах російських за столом. Цей старший, цей старший лейтенант з російської армії, що був чотовим УПА.
В українських повстанців був дуже добре налагоджений зв'язок. Інформацію від пункту А до пункту Б доставляли зв'язкові. При цьому долали пішки десятки кілометрів території підконтрольної ворогу. Переважно це були жінки. У штаті УПА існувала така знайома всім посада політпрацівника або політвиховника.
Політзаняття, розказував історію України. Як мені не інтересно було, як я не знав своєї історії. Я учив польську історію, тих крулів усяких, все, тих магнатів польських. Ото така історія була, а своєї я ж не знав історії.
Схрони, або, як їх частіше називали, криївки, у разі небезпеки мали рятувати від переважаючих сил противника.
Як робили схорони капітальні, то обшальовували їх і так далі. Це вже капітальні, навіть і больниці, лікарні були підземеллями в Карпатах.
За німецькими даними, УПА у тисяча дев'ятсот сорок третьому році налічувало біля вісімдесяти тисяч чоловік. Цікава деталь – двадцять відсотків українських повстанців не були етнічними українцями.
Була рядом була у нас сотня, так не говорилося, східняцька. То значить було, бо розмовляли тільки російською мовою.
У травні тисяча дев'ятсот сорок третього лідером ОУН-Б став Роман Шухевич. Він став одним із ініціаторів проведення у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року третього надзвичайного великого збору ОУН. Відтоді головним ворогом українських повстанців був визнаний Радянський Союз. Як УПА, так і німці почали уникати прямої збройної конфронтації один проти одного.
За різними націоналістичними джерелами, зокрема і сьогоднішніх істориків УПА, ці дані, чисельність окупантів, які була знищена, складає десь, десь до десяти тисяч чоловік. То виникає питання, як же так, стотисячна армія і так, таку, будемо говорити, таку низькі результати їхньої діяльності. Про що це говорить? Ну, по-перше, говорить, мабуть, два фактори. Або не було бажання цього робити, або їм просто забороняли це робити.
Це є проукраїнська політика, тому що в серпні сорок третього року вже чітко було зрозуміло, що на ці землі повертається радянська влада, повернеться невдовзі. І знаючи, що це за радянська влада, відчувши її на собі, провідники українського національно-визвольного руху тому й поставили таким чином питання. Але вони боролись однозначно проти Червоної Москви і проти коричневого Берліну.
На той час в Рейхскомісаріаті Україна УПА та червоні партизани очищають від німців значні території.
У нас іноді три власті за ніч перебувало. Бендеровці, партизани і німці утром з поліцаями.
Тоді ще українські повстанці і радянські партизани дотримувались паритету.
Нормальные люди Встречается, он тебе задает вопрос, кто ты? Я ему говорю, що я українець. І починаю з ним балакати на українській мові. Він меня так все слушает, это самое, и говорит: ты понимаешь, ты, вот ты, и ты, это самое, я с тобой балакаю, і ваше начальство, це ж, каже, різні люди з різних полюс, полюсов.
Це було дуже рідко. Но було так, що зустрічалися дві сили рівні. Вас двадцять і нас двадцять упівців. Вести нам бій це було без, ну, безсмисленно, як говориться. Тому що і вони втратять багато, і ми втратимо. А якийсь, за чого тут цей бій був? За глупості своєї, так же ж ні? Це ж ти не ворога тако лютого бив, там німця чи що. Значить, що тоді договорилися, ага, здравствуйте, здравствуйте, добрий день, добрий день, ще могли й по рюмки випити.